двадцять шосте квітня. Чи згодні ви? Чи йдуть двоє разом, якщо не умовились? Ні. Якщо двоє людей, навіть близькі друзі, йдучи разом, пліч-опліч, і в них виникають розбіжності, то вони або одразу зупиняються і доходять згоди, або кидають усе і не йдуть далі разом. Тому буквально правильно, і це виражається у природних, несвідомих діях людей, що двоє не можуть йти разом, якщо вони не домовилися. Тепер ви хочете йти з Богом, і Бог хоче, щоб ви ходили з Ним. Але як ви можете йти з Ним, якщо ви не згодні з Ним? Ви не можете. Неважливо, наскільки сильно ви хочете йти з Ним, неважливо, наскільки сильно ви намагаєтеся йти з Ним, ви просто не можете йти з Ним, якщо ви не згодні з Ним. Але коли ви згодні з Ним, ви можете так, ви будете йти з Ним так само впевнено, як і взагалі йти. Немає такої сили у всесвіті, яка могла б перешкодити вам іти з Богом, коли ви згодні з Ним. Але це не зовсім ходіння з Богом, ходити з Ним деякий час, а потім на деякий час відійти від Нього. По-справжньому ходити з Ним – це ходити з Ним весь час, це перебувати з Ним і ходити. А щоб ходити з Ним весь час, потрібно тільки весь цей час з Ним погоджуватися. То чи згодні ви з Ним увесь час? Чи згодні ви з Ним у всьому? Він сказав вам усе, що вам коли-небудь потрібно було знати, щоб постійно ходити з Ним. У своєму слові Він дав вам усі свої настанови, щоб ви були досконалими, до всякого доброго діла готові, щоб ви могли знати й мати усе, що потрібне для життя та побожності. Чи згодні ви з Ним у всьому, що Він сказав у цьому слові? Якщо так, то немає нічого у всесвіті, що могло б перешкодити вам завжди ходити з Ним. Але як же ви погодитеся з Ним, якщо не знаєте, що Він говорить? Тому, звісно, ви повинні старанно читати Його слово, щоб знати, що Він говорить, щоб розумно погоджуватися з Ним. А коли ви читаєте Його слово, чи погоджуєтеся ви з Ним у всьому, що ви прочитали? Чи згодні ви? Коли ви читаєте те, що Він говорить, чи приймаєте ви це одразу, як встановлену істину, і говорите «це так»? Чи ви вагаєтеся, сумніваєтеся і говорите «як це може бути? Я цього не бачу, я цього не розумію». Якщо ви чините саме так, а ви знаєте, що найчастіше саме так і чините, то чи можна назвати це згодою з Господом?
Коли він говорить вам щось, а ви відповідаєте, як це може бути? Чи думаєте ви, що це згода з ним? Коли ви читаєте його просте слово, сказане вам вашою ж простою повсякденною мовою, і відповідаєте, я цього не бачу, я цього не розумію. Чи скажете ви, що це згода з ним? У такому разі ви, звичайно, не згодні з ним, і поки ви так стоїте, ви не можете, просто не можете йти з ним. Але ви скажете, як же я можу погодитися з ним, поки не зрозумію, що він говорить. Ось тут-то і криється весь секрет. Замість того, щоб погоджуватися з ним, ви хочете, щоб він погоджувався з вами. Замість того, щоб поступитися своїм ідеям і беззастережно прийняти те, що він говорить, що б це не означало, ви наполягаєте на тому, що його слова повинні бути представлені вашому розумінню. І якщо вони узгоджуються з вашим розумінням, ви приймете їх і погодитеся з ним. В іншому випадку ви не погодитеся. Але це зовсім не згода з ним, це наполягання на тому, щоб він погодився з вами. Усе, що потрібно знати для того, щоб погодитися з Богом, це знати, що він говорить. А коли ви знаєте, що він говорить, якщо ви довіряєте йому більше, ніж собі, якщо ви припускаєте, що він знає про це більше, ніж ви, ви погодитеся з ним, незалежно від того, розумієте ви це чи ні. Тому Господь каже, розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розуму всьому. Хіба ви не бачите, що розуміння Писання походить від Бога так само безсумнівно, як і саме Писання? Хіба ви не знаєте, що ви повинні відмовитися від свого розуміння, як від усього іншого в собі? Надійся на Господа всім своїм серцем і не схиляйся до власного розуміння. Не просіть, щоб те, що говорить Господь, було підпорядковане вашому розумінню. Ні, але підпорядкуйте своє розуміння тому, що говорить Господь, і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання, як на послух Христові. друге Коринтян десять п'ятнадцять. Знайдіть те, що говорить Господь. Це легко, тому що все сказано простою мовою. Потім прийміть це як непорушну істину, без усіляких якщо, і, але, як та інших питань. Погодьтеся з ним, як із непорушною істиною, сказавши, так воно і є.
Так чиніть з усім, що говориться в Біблії. Щойно ви прочитаєте або почуєте це, скажіть без жодних вагань. Це так. Це і тільки це і є згода з Богом. А погоджуючись з ним завжди і в усьому, ви будете так само вірно з ним завжди ходити. І ходив Єнох з Богом триста років. Єнох погоджувався з Богом, між ними не було жодних розбіжностей протягом трьохсот років. Єнох ходив з Богом тільки тому, що був згодний з ним. Погоджуйтеся з Богом, неможливо було не ходити з ним. Так було і так буде і з вами. Погоджуйтеся з ним завжди, і ви будете ходити з ним завжди. Погоджуючись із ним, ви не можете йти окремо від нього. Те саме його слово, в якому ви погоджуєтеся з ним, саме триматиме вас на шляху з ним. Тому ми не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Колосян один дев'ять. Будь ласка, уважно вивчіть усе це, бо ми збираємося звернути вашу увагу на деякі речі, сказані Господом, щоб ви могли погодитися з Ним і ходити з Ним спокійно і безпечно. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!